тридцять шість архівних документів підготували до двадцять сьомої річниці Конституції України в Державному архіві Кіровоградської області. Це статті з газет, постанови, розпорядження Верховної Ради та місцевих адміністрацій Кіровоградщини. Вони відображають хід конституційного процесу в області та Україні, розповідає працівник архіву Сергій Юрченко.
Розробки нової Конституції України розпочалися ще в дев'яностому році, навіть до прийняття незалежності, коли була прийнята влітку Декларація про державний суверенітет. Саме тоді виникли потреби в змінах до Конституції, ще тодішньої У Ер Ес Ер, внаслідок чого почали, почалася розробка нових проєктів.
Говорить, після проголошення незалежності України з'явилась потреба в новій Конституції.
Потрібні були зміни про саме існування посади президента, про його повноваження, тому що в тих це перших поправках було, що він є основним і очільником держави, і очільником, тобто вищою ланкою виконавчої влади України, що на той час саме собі суперечило. Внаслідок чого і відбувалися такі постійні е, суперечки.
Статті і зміни до Конституції обговорювали на шпальтах газет, в ефірі радіо та телебачення, симпозіумах, міжнародних конференціях, розповідає працівник архіву Сергій Юрченко.
Обговорюємо проект Конституції, так можна сказати, окремо з'явився розділ у всіх газетах. Якщо брати місцеві і районні адміністрації, вони також, скажімо, займалися цим, вони створили спеціальні штаби, такі групи, скажімо, які займалися саме цим обговоренням на місцевому рівні. В березні дев'яносто шостого року ми нарешті отримали, Україна і світ отримав перший такий проект Конституції, який ми, наприклад, бачимо у нас в виставці, ось витяг із нього. Він був затверджений дванадцятого березня, і саме тоді вже достатньо так в активній фазі півроку обговорювався, як і на вищому політичному рівні, так і на місцевому рівні, що ми намагалися відобразити достатньо у нашій виставці, наприклад, саме на уровні місцевих, скажімо, рад, місцевих громад.
Говорить, з четвертого по двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року при підготовці проекту Конституції України внесли шість тисяч поправок до Основного закону України.
В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня, двадцять чотири години без перерви, йшлось дуже таке агресивне, тривале обговорення кожної зі статей, і станом на дев'яту ранку, вже там вираховано до хвилин, проект Конституції України триста, триста п'ятнадцятьма голосами «за» нарешті був затверджений.
Каже, за двадцять сім років існування Конституції України президенти за своїх каденцій вносили зміни до Основного закону України. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.